Всім привіт! Сьогодні розкажу, як отримати дроп від Telegram-бота Notcoin. На останній конференції Телеграма та Тон Павло Дуров розказував про цього бота і робив невеличкі натяки на дроп. Зараз перед вами запущений бот. Суть в тому, що нам потрібно раз на деякий час заходити та клацати по екрану, чим ми отримуємо токени. Давайте тепер детальніше. Тут є три розділи, які допомагають нам отримувати ще більше токенів. Давайте пройдемося по кожному з них. Розділ Friends – це ваші реферали, за них ми отримуємо найбільше. Раджу вам запрошувати за вашим посиланням друзів, аби отримувати за них шалені відсотки. Наступний розділ найменш цікавий – це розділ Earn. Тут ми за різні завдання, такі як запросити 10 друзів, отримати 1000 монет і так далі, отримуємо додаткові токени, там не дуже великі нагороди, але в принципі виконати їх неважко. І останній розділ, як на мене, найкращий, тут ми можемо прокачатися, тобто купити автоклікер, який на пасиві буде приносити токени. Також ми можемо збільшити кількість монет, які ми отримуємо за клік, зробити швидкість відновлення коротшою і так далі. Особисто я планую прокачати все максимально, адже буквально за пару днів воно окупиться і далі я отримую плюс. Тепер стосовно ціни токена. В своєму телеграмі я писав пост, де ми дізналися, що 100 тисяч монет NOT – це $100. Таку інфу ми отримали з недавньої презентації цього бота. Я не думаю, що ми зможемо вивести прям всі токени, бо якщо це правда, з цієї роздачі можна буде отримати десятки тисяч доларів. Скоріше за все, ми можемо розраховувати на суму від 300 до 500 доларів на аккаунт. Всю інформацію щодо роздачі та екстрені новини ми будемо повідомляти в нашому телеграм-каналі. Там ми часто заробляємо на схожих криптороздачах. Посилання буде під відео та в коментарях. Буду вдячний вам за актив під відео. Всім бажаю профіту, до нових зустрічей!